Мультиварка – незамінний помічник в готуванні. Досить помістити в чашу продукти, задати потрібний режим і можна йти займатися своїми справами. І все ж, незважаючи на технічний прогрес, деякі продукти краще готувати традиційними способами. На плиті або в духовці. Розповідаємо, які. Попкорн. Максимальна температура в більшості мультиварок не перевищує 175, а для попкорну потрібно як мінімум 200. Тому повітряну кукурудзу краще готувати в сковороді або мікрохвильовці. Делікатні і заморожені овочі, ніжні овочі, шпинат, томати, спаржа і зелений горошок не підходять для мультиварки, так як надмірно перетравлюються і перетворюються в неапетитну кашку, чи не підходять для мультиварки і заморожені овочі. Вони знижують температуру приготування, тому результат може вийти не таким, як треба. Рум'яну випічку. Якщо ви хочете отримати пиріг або кекс з рум'яною скоринкою, то мультиварка – не найкращий вибір. У приладі нагрівання йде знизу, приготування відбувається в замкнутому, але дуже маленькому просторі. При нестачі вентиляції, до того ж на кришці накопичується конденсат. В результаті тісто виходить вологим, вареним. Крім того, чаша мультиварки занадто мала. 10 пиріжків впритул ще помістяться, але не більше, а цього замало для великої родини. Безе не радимо готувати примхливий французький десерт в мультиварці, не вийде. Безе слід випікати при низькій температурі в сухій атмосфері, в мультиварці волого, тому ласощі не буде таким хрустким, як в духовій шафі. Страви з вином. Вино збагачує аромат страв, але тільки якщо ви готуєте на плиті. В мультиварці алкоголь не випаровується, тому спирт може просочити їжу, і її запах і смак будуть безнадійно зіпсовані. Млинець. Акуратно підчепити млинець і перевернути в глибокій чаші мультиварки – нездійсненне завдання. Тому млинці зручніше смажити по-старому, в улюбленій чавунній або тефлоновій сковороді. Молочні каші, режим каша. В мультиварках розрахований на приготування на воді, молоко при закипанні неодмінно почне втікати через клапан, після чого мультиварку доведеться довго відмивати. Деякі моделі забезпечені спеціальним режимом молочна каша. Однак при цьому час приготування значно збільшується до години, якщо ви нікуди не поспішаєте, це не проблема. Але якщо ви не готові чекати сніданок так довго, радимо скористатися каструлею і плитою. Картоплю фрі. Обсмажування страв в киплячій олії відбувається при 227 стаку температуру, не в змозі забезпечити навіть мультиварка потужністю 1000, не кажучи вже про менш потужних приладах. Звичайно, картопля підсмажиться в олії і при більш низькій потужності, але це буде зовсім не той класичний фритюр, коли палички виходять хрусткими зовні і ніжними всередині.